Ох, і пішов він в ріст, друзі, я вам скажу, за ту останню обробку, що я проводив, да, що я які добрива вносив. Я два дні тут не був, це прийшов, я очам своїм не вірю. Я просто не вірю своїм очам. У нас не було таких кущів на першому рядку. Взагалі. Це капець. Це просто капець. Ото він і погнав. Клас. Я реально вражений. Дивіться. Я вражений, я вам серйозно кажу. Я не знаю, чи на TikTok. Ні, на TikTok я не викидав. На YouTube я завантажив, відео вийде. Дивіться. Це капець. Я в шоці. Зараз дійдемо до нижніх рядків. Тут це пізніше висаджувався, цей набагато, типа, ну. Кукуруза яка стала! <laughs> Це капець, друзі, я вам серйозно кажу. Ну, подивіться мої відео, я знімав два дні назад. Не було такої історії. Я в шоці. Я в шоці, подивіться. Вже за, за це гукує. Клас. Оце дав я йому газу. <laughs> Дивіться, які кущі. Бурянець зеленіє. Я чекаю, чекаю, хай позеленіє. І потім ми йому дамо жизнь цьому бур'янові. Я вражений. Я вам чесно скажу, я просто вражений. Дивіться, яка, яка динька зробилася. Дивіться, скільки пасників пішло від неї. Кавун зацвів, пожалуйста. Зацвів жако. Ви розумієте, що два дні назад не було ніяких цвітів. Не було таких пасинків великих і, цві... і цвіту такого. Не було. Вам же ж цікаво, що я вносив, це стопроцентово. Це стопроцентово, що вам цікаво. Просто подивіться на цих гігантів. Тупо за два дні. За два дні. Ох, і бур'ян погнав. Нічого, я знаю, як з цим боротися. Побачите, як ми її заберемо бистренько. Клас. Кавун просто шикардосний. Відео на ютубі вийде, я не пам'ятаю, двадцять четвертого числа, здається. Тут теж щось позакидаю.